Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати подаруночок, який мені сьогодні прийшов від Олечки, канал Оля Резнік. І <clears throat> вона мій наставник. Я підписана під Наталія Захарова, а Наташенька під нею. І вона вже, Оля, має, мабуть, там вже дуже великий статус в цій компанії. Але, хоч і великий статус, вона, вона все рівно приходить на допомогу в будь-який час. Завжди допоможе, відкликнеться і ще балує нас подарунками. Але вже, як кажуть, мені їх і соромно приймати подарунки, тому що зима і мої продажі і замовлення упали. І багато тут факторів, і пошта, і все, <clears throat> як кажуть. І навіть Оля зрозуміла мою пошту, і вона висилає на друге ім'я <clears throat> подарунки, і мені приходиться забирати з другого селища, тому що після того, як все побите приходило, то, звичайно, вже не хочеться пересилати по цьому адресу. <clears throat> І ось такий подаруночок буду відкривати з вами. Ось такий Дід Мороз. <laughs> Зразу дитинство. Не пам'ятаю, коли я останній раз їла Діда Мороза. Звичайно, цей Дід Мороз комусь з діток достанеться, внуків, але просто так улибнула. І ось такий подаруночок. Ось написано. Подивіться, наклеєно, ще й подаруночки наклеєні. Подивіться, як. Не просто в кульочок, пакетик. Ой. Просто немає слів. Олечкиної доброти на всіх достається. І подивимося, що тут.
Ссылочку на її канал я оставлю нижче під відео. Так що заходьте, дивіться, в неї завжди цікаво, в неї не тільки Доктор Клінік, є другі компанії, фармасі, і все вона розповідає дуже гарно. Подивіться, що тут. Просто. Це у нас бальзам. Я такий отримувала, собі замовляла. І коли я про нього розповідала, про цей бальзам, ось такий він. Я трохи, як то кажуть, була незадоволена ним, тому що він дуже пах кокосом. І от зараз я відкрила, да, сильно кокос. Але потім, коли <clears throat> вже вживаєш його, вже надальше, десь цей аромат пропадає і його вже практично не чути. І у мене там уже зосталось чуть-чуть, трішки, і я його берегла, тому що я бальзами собі купила в Єві, тому що там дешево, а цей не дуже дешевий. Але тут, дивіться, ес пе еф тридцять, і тому я його берегла для вулиці, там, коли на вулиці. І тому я безмежно задоволена такому подарунку. І наступний подарунок ось такий. Е, так, зараз ми його. Ось така помадка. І я вже думала в цьому році, не знаю, встигну чи ні, зробити, ну, повикидати багато. І також ж помад, там по чуть-чуть, і десь помади є, мабуть, вже із десять років нічого їм не робиться. Хочеться новенького чогось, але не можу. Не можу я купити собі, тому що там їх гора. Якщо там повикидати все те, що не треба, там, можливо, Штуки три зостанеться. Ну, ось, Олечка прислала помаду, і тому навіть не потрібно викидати, вона вже в мене є. І зроблю сводч, щоб не пішла вона на продажу. Це нуль три. І зараз ми подивимося. Ось такий колір. Красивий. Як на губах подивимося. Але це буде моя нова помада за цей рік і, мабуть, за той рік. Ну, мабуть, років за два-три у мене не було нової помади. Блиски були, помад, карандаші, якими я користуюсь <clears throat> для губ, як помадами, були. А от в такому вигляді не було. Дуже красиво, як по мені. Дякую, Олечко, дякую за твою доброту. Це для мене нежданно. Я не знала. Мені позвонили і сказали, що мене чекає подарунок. І ось якийсь парфум номер двадцять три. Якби ж я ще вміла читати. І треба вияснити, можливо, це вже такі з'явились пробники в компанії. Це було б дуже добре, якщо б такі пробники продавали і їх би брали. У мене є клієнти, яким би оце хватило місяця на три. <clears throat> Це точно. Ой, якось не подумала парфумованим кремом для рук. Намазала руки. Ну, можливо, тут вище. Протестую. Ой, щось таке гарненьке і знайоме. Ваніле, селі. Щось ванільне.
Мені табачне, фруктове і, звичайно, ванілька. І десь, десь трошки кокосиком пахне. Ой, яке воно гарне, цікаве. Це воно, мабуть, буде далі розкриватись, але <clears throat> на момент відео не розкриється все. Воно ось міняється. Виходить кокосик на перший план, ванілька. І дуже не стільки фруктовість, мабуть, як ягідність, ягідки. Як по мені сливки засахарі. Да, дуже сливки цукрові. Ой, цікавий аромат, дуже сподобався. Дякую тобі, Олечка, дякую. І заходьте до неї на канал, дуже цікаво. Я так не розповім, як вона, тому що вона постійно новинки замовляє, і все це вчасно, і багато про них відразу знає, показує. Я стільки <clears throat> продуктів не замовляю, як вона, але б хотілося. Звичайно, продукція дуже гарна, особливо парфуми подобаються. Подобається продукція для дому, шампуні гарні. І новинок майже в кожному каталозі багато новинок. І дуже цікавого. Ось, можливо, отримаю завтра посилку. Там буде скраб, який мої клієнти ждали, чекали, тому що в других компаніях, як такових, ну, що я зареєстрована, <clears throat> немає. <clears throat> Я просто, просто Оля мені зробила свято. Дякую, дякую, Олечка, тобі за такий подарунок. Хай тобі щастить, хай все буде добре, щоб все було так, як тобі планується, хочеться, кар'єрного росту тобі і Всього гарного. Дякую, дякую, дякую. І дякую всім, хто був, був зі мною. Всім всього хорошого, міцного здоров'я і гарних свят. Всім пока-пока. До зустрічі в наступних відео.